Частина 8. Про сповнене сенсу життя. Розділ 32. Що не так із «я просто хочу бути щасливим»? На сеансах терапії, коли ми починаємо думати, як рухатись уперед і чого ми хочемо, нерідко доводиться чути «я просто хочу бути щасливим». Однак поняття щастя спотворили роки ілюзорних казок про нескінченні насолоди та задоволення життям. Не треба довго копатись у соцмережах, щоб знайти безліч постів, які скажуть вам бути позитивними, бути щасливими, позбуватись негативу у своєму житті. Складається враження, ніби щастя – це норма, а все, що виходить за його межі – потенційна психологічна проблема. А ще нас переконують, що коли нам вдасться досягти матеріального добробуту, щастя прийде і вже нікуди не дінеться. Але люди не створені безперервно бути щасливими. Ми створені реагувати на виклики, яких вимагає виживання. Емоції – це віддзеркалення нашого фізичного стану, наших дій, переконань і всього, що відбувається навколо. Всі ці речі постійно міняються, тому нормальний стан – це стан, який теж постійно міняється. У своїй книжці «Пастка щастя» Рас Гарріс порівнює емоції з погодою. Вони постійно рухаються та змінюються, іноді передбачувано, іноді раптово і несподівано. Емоції – невід'ємна частина нашого життя. Як і з погодою, іноді вони приємні, а іноді їх важко витримати. Інколи вони настільки складні, що неможливо описати. Коли ми усвідомлюємо людську природу таким чином, стає зрозуміло, що будь-які обіцянки в стилі «жили вони довго та щасливо» нездійсненні, якщо щасливо означає відсутність якихось неприємних емоцій. Ми можемо жити щасливим повноцінним життям та все ж переживати повний спектр емоцій, притаманних людині. Якщо думати, що щастя означає нескінченний позитив, то можна повірити, ніби пригніченість означає невдачу. Тоді нам здається, що ми неправильно щось розуміємо, або ж узагалі боїмося, що маємо психологічні проблеми. Такі думки перетворюють похмурі дні на ще гірші. Іноді ми нещасливі лише тому, що ми люди, а життя частенько буває складним. Речі, які дарують нам найбільше в житті щастя, дають не лише приємні почуття. Найкращий приклад – це люди поруч із нами. Ваші близькі, які значать для вас усе, це ті, хто найбільше вас засмучує, коли робить щось не так. Батьки відчувають усю вагомість і значення своєї ролі, усю любов і радість, та іноді вони також переживають сильний біль, страх і сором. То щасливі миттєвості – це лише одна квітка у великому букеті. Одного без іншого не існує, емоції йдуть лише в комплекті.
Чому важливе значення? Деякі люди приходять на сеанси терапії, бо відчувають, ніби загубились у житті. Вони не можуть вказати на конкретну проблему, але знають, що їм кепсько. Їм складно чомусь радіти або чимось займатися із достатньою енергійністю та ентузіазмом. Оскільки вони не розуміють конкретної проблеми, їм важко її розв'язати та розібратись, у якому напрямку рухатись. Річ не в тім, що вони не можуть досягти своїх цілей, вони просто не знають, які цілі їм потрібні та чи варті вони зусиль. Часто це пов'язано з відсутністю у людини головних цінностей. Життя відірвало їх від того, що для них найважливіше. Робота над визначеннями ваших цінностей корисна з багатьох причин. Це покаже вам стежку, якою ви хочете йти, та дасть розуміння цілей, що будуть для вас найбільш значущими. Це допоможе вам пройти найболючіші в житті точки та, що найважливіше, нагадає, навіть коли стає складно, ви на правильному шляху. Що таке цінності? Цінності – це не синонім цілей. Ціль – це щось конкретне та визначене, до чого ви можете рухатись. Її досягнення – це кінцева точка, потім потрібно шукати наступну. Ціль – це скласти іспит, виконати все з переліку завдань на день чи побити особистий рекорд із бігу. Цінності – це не низка дій, які можна виконати. Цінності – це набір уявлень про те, як ви хочете жити, якою людиною хочете бути та які принципи хочете відстоювати. Якщо життя – це одна велика подорож, то цінності – це маршрут, який ви для неї обираєте. Маршрут, який не має кінця. І єдиний спосіб пройти цю подорож згідно зі своїми цінностями – це постійні свідомі зусилля, спрямовані на те, щоб триматися стежки. На цій стежці багато ям, через які треба перестрибувати. Існують цілі, які ви обираєте, стаючи на цей шлях. Деякі ями дуже великі, тож ви навіть не впевнені, чи перестрибнете їх. Але ви все одно стараєтесь чимдуж, адже для вас це дуже важливо йти цим шляхом. Існує безліч інших стежок зі своїми ямами та викликами, але коли ви вирішуєте триматись свого та протистояти будь-яким негараздам, усі події та вчинки набувають значення та змісту. Саме рішення обрати цей шлях допомагає вам долати перепони, на які ви в іншому випадку не замахнулися б. Тож ви можете, скажімо, старанно працювати, щоб скласти іспити, адже одна з ваших цінностей – це, наприклад, постійне навчання та самовдосконалення. Цінності – це те, що ви робите, ставлення, з яким ви це робите, і те, чому ви вирішили це робити. Вони не показують, ким ви є та ким не є.
Це не те, що можна мати, чого можна досягти чи що можна виконати. Іноді в житті ми відхиляємось від курсу, що відповідає нашим цінностям. Так буває через різні обставини, що тягнуть нас у тому чи іншому напрямку, а буває через те, що ми чітко не розуміємо, які у нас цінності. Коли ми дорослішаємо та розвиваємося, наші цінності можуть змінюватися. Ми стаємо самостійними та їдемо з батьківського дому. Ми вчимось у людей, з якими зустрічаємося, більше дізнаємося про світ, може, народжуємо дітей, а може й ні. Цей перелік можна продовжувати, тож людині дуже корисно проводити регулярну оцінку того, що має для неї найбільше значення. У такий спосіб ми можемо прийняти свідоме рішення змінити свій курс, якщо потрібно, та триматись своєї стежки, яка наповнить життя сенсом. Коли ми чітко не розуміємо свої цінності, то часто ставимо собі цілі відповідно до того, що, на нашу думку, ми повинні робити, залежно від очікувань інших людей. А ще думаємо, що коли таки досягнемо якоїсь мети, то нарешті зможемо розслабитись і радіти з того, хто ми. Проблема в тому, що таким чином ми встановлюємо жорсткі параметри, які визначають, бути нам щасливим чи ні. До того ж ми відкладаємо задоволення життям і щастя на майбутнє. Я не кажу вам, що не треба ставити собі цілей. Але коли ви до чогось прагнете, треба добре розуміти, навіщо ви це робите, і усвідомлювати, що не все хороше в житті знаходиться за фінішною стрічкою вашого марафону. Все це можна знайти й у процесі, поки ви долаєте шлях. Ми постійно сподіваємося, що все хороше чекає на нас у майбутньому. Але що як життя може бути сповненим сенсу та значення вже зараз? Просто слід триматись за те, що для вас найважливіше. Звісно, потрібно щосили прагнути змін та досягнень, але змістовного життя чекати не треба. Воно у вас уже є. Підсумок розділу. Нас часто переконують, що щастя – це норма, а все, що виходить за його межі – потенційна психологічна проблема. Іноді ми нещасливі лише через те, що ми люди, а життя буває складним. Речі, які наповнюють життя сенсом, приносять не лише щастя, інколи вони також несуть суміш щастя, любові, радості, страху, сорому та болю. Якщо ми чітко знатимемо свої цінності, то зможемо ставити цілі, що робитимуть життя сповненим сенсу. Якщо ми добре усвідомлюємо свої цінності, нам буде легше долати болісні перешкоди в житті, адже ми знатимемо, що йдемо правильним шляхом.